Музика у сьогоднішній час стала невід'ємною частиною нашої буденності. Якщо вам нудно вдома, в громадському транспорті чи навіть прогулюючись на вулиці, ви завжди маєте при собі комплект з оцих двох красунчиків. Через популяризацію дешевих навушників музика стала популярною у будь-якому віці серед населення. Недорогі навушники служать як мінімум рік, якщо носій добре з ними поводиться. Тому прослуховування музики будь-де може дозволити собі кожен, від малого до велика. Жанрів цього стилю мистецтва є дуже багато, і на кожен знайдеться свій слухач. Але сьогодні ми маємо справу з представниками жанру хард-рок, блюз та навіть кантрі. Ці жанри є нехарактерними для групи під назвою Металіка, адже ці хлопці були мастодонтами на сцені треш та хеві-металу. Але, як і всі люди, після більше десяти років кар'єри вони подорослішали і випустили два легких та душевних альбоми. Та один нелегкий, але теж душевний альбом, які фанати прийняли неоднозначно. Я спочатку теж був у їхньому числі, але через малу незначну деталь я поміняв свою думку про два брато-альбоми. Тому я постараюсь пояснити вам, чому Load та Reload та навіть Saint Anger – це класика, яку треба послухати. І якщо ви фанат Металіки, дати шанс цим трьом альбомам. Бекграунд для тих, хто не знає, хто такі хлопці з гурту Металіка і бачив їх тільки в колаборації з Fortnite. Металіка – це метал-гурт, який був заснований на початку вісімдесятих одним із найкращих музикантів та композиторів Джеймсом Хетфілдом та Ларсом Ульріхом. Ці двоє і по наш день досі є головними у групі, а лід-гітарист і басист у групі займають більш другорядні позиції, ніж головні. Першим басистом був Рон Маговні, який потім покинув гурт, і його замінить класичний віртуоз Кліф Бертон. Його техніка була не ідеальною, але у вісімдесятих на басі таке міг не кожен витворити, та ще й використовуючи тільки два пальці. У якості лід-гітариста був вибраний Дейв Мастейн, і свою роль він виконував на всі сто двадцять відсотків.
Всі соло та навіть деякі рифи з демо No Love Till Leather були виконані ним. Хлопці виступають, набирають популярності і здається, що у них буде гарне майбутнє, але доля розпорядилась по-іншому. Дейв через свою залежність до наркотиків та алкоголю заважав групі, адже коли він був п'яний чи накурений, то був дуже агресивним, і через витівки, як з історією про його собак, його поперли з групи, навіть не давши другого шансу. Боже, Ларс, ви розбудили мене і сказали, знаєш що, ти більше не з нами.
My God, Lars, you guys woke me up and said, you know what, you're out. And I asked you, what, no warning?
І я запитав вас, що, без всяких попереджень? Без другого шансу?
And said, no second chance? You guys said, no, go.
І ви, хлопці, сказали ні, йди. Мастейн у ті часи був у гарних ладах тільки з Кліфом, і новина під кінець тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого... Та ну, ну не пишіть, бля. І новина під кінець тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року змусила написати один з його хітів In My Darkest Hour, але про це трохи пізніше. На заміну Дейву прийшов і по нинішній день лід-гітарист групи Металіка Кірк Хеммет, якого Мастейн у ті часи вважав недостойною заміною. Кірк прийшов з групи Exodus і дійсно не був настільки крутим соло-виконавцем, як Дейв, але свою функцію у наступних альбомах він виконував достойно. Його соло з перших семи альбомів і досі вважається класикою жанру. Це був перший основний склад гурту, і з ним вони записали три культові альбоми, а саме Kill 'Em All, Ride the Lightning та легендарний Master of Puppets. З випуском третього альбому хлопці стали всесвітньо відомими, і в одному із турів по світу стається непередбачуване. Через аварію під час туру по Європі несподівано та трагічно помирає басист Кліф Бертон у віці двадцяти чотирьох років. Хлопці дуже тяжко переживали його втрату, адже він був не тільки гарним музикантом, але й їхнім другом. Пам'ятаю четвертій ранку.
Four o'clock in the morning, I could hear James down on the street, drunk, screaming, "Cliff, Cliff, where are you?"
Я чув, як Джеймс на вулиці п'яний кричав: «Кліф! Кліф, де ти?»
And when I heard that, I just, you know, I just broke into tears, you know.
І коли я це почув, я просто заплакав.
Саме у цей час Мастейн дізнається про це по телефону, плаче і пише свій хіт In My Darkest Hour. На заміну Кліфа прийшов один з найбільших фанатів Металіки, а саме Джейсон Ньюстед. Спочатку Ларс, Кірк та Джеймс не приймали Ньюстеда, вони знущались над ним та не давали творчо себе реалізовувати у рамках гурту. Знущання над Джейсоном видно на четвертому альбомі групи And Justice for All, де ви взагалі не можете почути бас Ньюстеда.
Old habits reappear, fighting the fear of fear. Growing conspiracy, everyone's after me. Radiance of sanity, hear them calling, hear them calling me.
Але хоча б пару його пісень потрапила у рамки чотирьох альбомів та одного сінглу. Justice був не так тепло прийнятий, як попередній альбом, того в наступному релізі гурт пішов більш у хеві метал та хард-рок, і це дало свої плоди. Альбом без назви, прозваний в народі Чорний альбом, став найуспішнішим та найпопулярнішим альбомом цього гурту. Чого вартує пісня Enter Sandman та їхній найбільший хіт усіх часів Nothing Else Matters. Саме у цей час метал-сцена починає трохи збавляти темпи, це був початок дев'яностих. Адже на стадіонах та по радіо з'являється гранж, де головним був легендарний Курт Кобейн. Хлопці з Металіки під впливом віку та нової популярної хвилі музики роблять для фанів два неоднозначних альбоми під назвою Load та Reload. Більшість нових фанів з кінця дев'яностих та двохтисячних прийшли з цих двох альбомів та чорного альбому, адже на них були кліпи і їх крутили по радіо. Але чому ж тоді ці два альбоми є неоднозначними, спитаєте ви? Зараз про це і піде мова.
Fortune, fame, mirror pain, gone insane, but the memory remains.
По-перше, у цих альбомах нема жодної пісні стилю треш чи хеві металу. Домінуючими жанрами є хард-рок, блюз та кантрі. Те, що не сподобалось фанатам та особисто мені, це зміна ладу гітар. Вони стали звучати не у мі стандарті, а на півтону нижче. Це було зроблено через те, що у Джеймса тоді були проблеми з голосом. На його думку, його новий голос не підходив під мі стандарт, тому довелось понизити лад на весь альбом. Хлопці до цього занижували лад у піснях, як, наприклад, The Thing That Should Not Be, Sad But True, The God That Failed. Але то були одиничні рази, і вони були у тему, окрім хіба що The God That Failed. А тут двадцять сім пісень, і всі на півтону нижче, окрім Devil's Dance і так далі.
The memory remains.
Через цю деталь я теж спочатку не визнавав Load та Reload, але все змінилось в один день, коли я подивився M T V Awards для Metallica у дві тисячі третьому.
Give me fuel, give me fire, give me that which you deserve.
Одна з груп виконувала пісню Fuel, але вже у мі стандарті. Я був просто шокований, наскільки ця пісня звучить краще у мі стандарті. Так, потім я послухав весь Load у мі стандарті, а потім за ним вже і Reload. Я зрозумів, наскільки ці альбоми могли бути кращими у свій час, якби не лад на півтону нижче. Особливо показовими для мене є пісні два помножити на чотири, Until It Sleeps,
So tear me open, pour me out the things inside that scream and shout. So tear me open, pour me out the things inside that scream and shout.
The House That Jack Built та King Nothing. У Load, Memory Remains, Devil's Dance Where the Wild Things Are та Unforgiven два на Reload. У моїй стандарті ті пісні звучать більш епічними та об'ємними, як на мене. Тому ці альбоми для мене вище за Death Magnetic, Hardwired to Self-Destruct та seventy-two Seasons. Адже тут хлопці робили те, що вони хотіли, а не те, що хотіли від них фанати. Також після Load і Reload виходив ще один спірний альбом Saint Anger, який у свій час був також не дуже гарно прийнятий. Але через двадцять один рік став справжньою класикою. Тоді ще була скандальна історія з Napster, де сингл I Disappear був злитий в мережу і Ларс судився з засновниками Napster. Через це, напевно, Металіку у той час не сильно любили і не прийняли ті альбоми. На цій пластинці вплив був більше під ню металом та альтернативним металом. Цей альбом вже був записаний без участі Джейсона Ньюстеда, адже йому набридло грати у групі, де його ідеї не дають реалізувати. Через цей альбом записував продюсер Боб Рок, а потім вже й сам Роберт Трухільо. Альбом дуже сирий. Барабани Ларса критикували за те, що вони звучали як якась бляшанка, критикували за те, що пісні затягнуті та нецікаві, але цей альбом дуже агресивний, і це його звеличує. Видно, що хлопці після двадцяти років кар'єри трохи втомились і випустили всю злість на цю пластинку.
Look out my window and see it's gone wrong. Court is in session, and I slam my gavel down. Kill, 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 kill. Kill, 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 kill.
Цей альбом, на мою думку, остання спроба гурту робити те, що хотілося їм. Після вже пішло повернення до коріння, а саме Death Magnetic. Але це вже не цікаво, адже цей альбом фанати прийняли гарно. Тільки була одна малюсенька проблема. Продюсер Рік Рубін подумав, а може їбать компресор на максимум? Ну так, чисто по приколу. І їбав. Першу версію альбому на сі ді-дисках було просто неможливо слухати. Гітари, барабани та бас були дуже гучними, і прослуховування цієї пластинки більше ніж півгодини могло викликати у вас головні болі. Але про це вже якось інший раз. Адже дивлячись на тайм-код, відео вже повинно підходити до свого логічного кінцю, але ще пару слів про канал. Знову я на місяць пропав і знову без всяких попереджень. Деякі спитають, чи зробив я хоч щось за цей місяць? Так, зробив. У спільноті та на живчику я вже писав про це, але треба і тут проговорити. <clears throat> Відео про те, як я бій Усика у Діскорді дивився, на Ютубі неможливо викласти через авторські права стрімінгового сервісу DAZN, щоб їх. Тому це відео вийшло у моєму телеграм-каналі у дуже низькій якості, адже телеграм не зміг запостити це відео в якості тисяча вісімдесят пі і шістдесят еф пі ес. З новин це поки що все. Можливо, у спільноті, телеграмі та живчику я буду ще щось постити. Сподіваюсь, це відео було цікавим та інформативним. Якщо так, то дайте мені про це знати своїм лайком, коментом та підпискою. Всім дякую, stay tuned, далі буде.
Надо место хоть одне, блядь, для кристалла оставить.
Котобаза.
<laughs> Скотобаза. Его даже лагає.
Сейчас, подожди, подожди, подожди.
Одной замечательной кнопкой.
Гол. Гол.
Разбежалась, блядь.